Далі історія сапера з Дніпра Андрія. Влітку дві тисячі двадцять третього року він мав розміновувати дорогу на Донеччині, однак через контузію перевтому наступив на протипіхотну міну. Вісім місяців Андрій лікувався і вчився ходити на протезі, і повернувся до бригади. Тепер проводить інструктажі для піхотинців щодо мінної безпеки. Докладніше Софія Москаленко.
Це З М сімдесят два кругової дії, ну, от, чіпляється на розтяжки, ставиться.
Така міна розкидує металеві уламки навколо себе. Її макет показує у минулому сапер, а нині інструктор Андрій. Та каже, помітити ворожий боєприпас вкрай важко навіть досвідченому військовослужбовцю.
На таку наступив. Ось така от зелена, блін, зараза.
То було влітку дві тисячі двадцять третього року на Донеччині, пригадує Андрій. Разом з побратимом мали розмінувати дорогу, до того ж посеред ночі.
Він якось побіг вперед, пробігся, начебто тропа вже була набита, ну, от, чи попереступав ті міни.
За кілька годин до того росіяни направили на бійців КАБ. Він вибухнув в сімдесяти метрах від Андрія.
Плюс нас ще мінометом поливали. Ми ото там знімемо, блін, декілька мін, оп, ляп, міномет упав.
Отак з контузією після удару Андрій розміновував дорогу. Каже, від протоптаної побратимом стежки відступив лише на крок. Далі пролунав вибух, а потому відчув біль у нозі.
Одразу відірвало і все. Ну, от, я так дивлюся, ага, так спробував, висить, ну, ладно, коротше. От. Затягнув турнікет собі.
Навіть крізь біль розумів, медики не зможуть потрапити на позицію, бо ж росіяни не припиняли обстрілу. Тож Андрій попросив побратимів вивезти його пішки.
Порядка восьми кілометрів. Хлопці так взяли один тут, один тут, ну я їм допомагав, скільки міг.
Врятувати ногу медики не змогли, та Андрій був налаштований якомога швидше стати на протез, аби повернутися до війська.
Може, і не хотілося, ну просто є таке слово «треба». Я думаю, що з моєю професією не повернуться, це було б нечесно. Сапера, щоб навчити, треба роки.
Торік навесні він знову став до лав рідної бригади, тепер уже як інструктор.
В основному піхоту, вони геть нічого не знають про міни, вони не знають, як вони виглядають.
Допомагає також споряджати боєприпаси для операторів Б П Л А. А у вільний час грає на гітарі у лікарнях для поранених військовослужбовців. Вдвох разом з іншим офіцером співають кавери.
Якщо там комусь від того було весело, хоч якось розрадили, то й слава Богу.
З концертом побував і у рідній школі. Там нині навчається уже його донька. Виступати довелося в укритті через повітряну тривогу.
До дві тисячі двадцять другого Андрій був волонтером, ремонтував військові автівки. А після початку Великої війни пішов добровольцем. Воював на Донеччині, брав участь у наступі в районі Великої Новосілки.
В основному задача сапера була за- на той час завести піхоту так, щоб це було безпечно. У мене були задачі з замінування, там, де вже позиції закінчились, треба було виходити до позицій в сторону ворога. Снайпери один раз нас засікли, ми з цим з побратимом тікали від них.
Нині Андрій хоче записати власні кавери у професійній студії, а ще обійняти дружину і донечок. Що ж до великих планів, каже, їх не будує. Життя навчило.
Після цих втрат я вже ніякі мрії на війну не ставлю.
З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.